Всім привіт! Мене звати Ліза Скакун і я регресолог. Але називатись регресологом я почала тільки після того, як 3 місяці навчалась у Каріни сеансам регресії. І з того моменту я досі згадую той етап, коли я просто сиділа перед телефоном і думала, ну, типу, мені це треба чи ні? Тому що особисто я не була впевнена, що я стану регресологом. Я не була впевнена за те, що я з цього можу прям заробляти собі на життя. І для мене це було прям вау, що коли ти розкриваєш себе, розкриваєш свій власний ресурс, котрий був в тебе захований ще у якомусь минулому житті, ти розкриваєш ще й той канал, котрий надається іншим людям для пропрацювання їх. І через себе ти пропрацьовуєш ще й інших людей. Це неймовірно, тому що Каріна мені надавала дуже багато інформації на своїх сесіях, на своїх уроках, і кожен раз після уроку я просто сиджу і думаю, типу, вау, це дійсно існує, чи це якісь вигадки? Але з часом ти просто розумієш, що багато в цьому світі ти ще не знаєш, тобі багато чого не розкривають і не розкривається. Для чого? Ну, я думаю, що в першу чергу для того, щоб ти сам почав бути творцем і розкривати самого себе. Якраз завдяки провіднику, котрий вміє тобі нагадати про твою істинну природу, це можна зробити. І якраз Каріна для мене провідник, котрий йде на крок вперед від тебе. А для мене це дуже важливо, тому що я вважаю, що провідник повинен бути завжди на крок попереду тебе і вести тебе, і розкривати тебе з тієї точки зору, що ти просто розширюєш своє світобачення світу. Сеанси для мене, як і уроки, вони були легкими, бо в мене було внутрішнє відчуття того, що це вау. І я кожному бажаю, хто хоче стати регресологом, це йти на той поклик, що для мене це дійсно вау. Навіть якщо ви, можливо, в майбутньому не знаєте, чи хочете бути регресологом, ви все одно стільки в собі розкриєте, що це не можна передати, це треба відчувати. Тому в той момент я згадую себе, і зараз я думаю, що я так собі вдячна, що я собі до себе дослухалась. І дякую кожній клієнтці, клієнту, котрий приходить до мене і надалі, і надає мені теж досвід. Бо завдяки якісному провіднику ти починаєш отримувати ту базу клієнтів, котра до тебе дійсно готова йти і пропрацьовуватись. А це найкрутіше, коли і провідник знає те, що він сильний, і ти починаєш разом з ним рости.